Здається, таке враження, що бджоли літають на роботу. Друзі, усім привіт! Сьогодні 1 січня 2023 року. Усіх вітаю з Новим роком та бажаю мирного неба. Отак бджілки зустрічають Новий рік такою погодою. Бджілки літають. Що я хотів вам сказати? Десь у середині січня буду оглядати бджіл, як розташовані клуби, та буду підгодовувати тих бджолок, які потребують цього. Де клуби вже підійшли до задніх стінок. Є такі бджоли, я знаю це. Восени я не закормлював їх сиропом. У мене бджоли зимують виключно на меду. І ось хочу вам показати ось такі пакети, якими я буду годувати бджіл. У цьому пакеті 1 літр меду, 1,5 кілограми. Ось такий пакет. Дуже зручно. Тоненький. І отакі пакетики буду я класти тим бджолкам, які цього будуть потребувати. Ось, друзі, так що рекомендую після останньої качки наливати в такі пакети мед. Він так гарно виглядає. Це глюкозка повиступала біла. Ось, друзі, заготував таких пакетів багато. Думаю, вистачить на всіх. Так, а бджоли літають. Коли буду готувати, друзі, все вам обов'язково покажу. До наступних відео. Всім до зустрічі!